Можете, будь ласка, ще раз передати документи свої?
<laughs> Тримайте ще раз.
Взяв документи громадянина напроти. Беремо документи, дивимося, м, щоб нік в нього був е, не нон-РП, щоб тут не з маленької букви, щоб ніяких символів тут не було, тобто, чи просто ім'я, типу отак от, Номані Такеджо. А, дивимося його ліцензію, у нього потрібно, щоб була ліцензія на зброю та ліцензія на автомобіль. А, медична карта, так само ми дивимося, все, вона у нього свіжа. Військовий квиток йому не потрібен. А, дивіться, його статичний ай ді тридцять два чотириста сорок один, тобто перевіряємо в state його несудимості, типу достаємо планшетик, отак телефончик свій, заходимо в state, в м, протокол затримання, тобто арешту, і вводимо його е, динамічний ай ді. А, якщо там немає ніяких судимостей, е, відповідно ми продовжуємо співбесіду. Громадянин, за мною.
Без питань.
Тобто зараз будуть а, в нього, ну, якби такий іспит, перевірка його на знання Р П. Громадянин, можете, будь ла-, громадянин, можете, будь ласка, стати лицем до, шта-, до шафи?
Так, так, звісно.
Так, громадянин, що я зараз роблю? Тобто,
Та я ж не бачу, у мене ось книжечки якісь як
тобто ми робимо якусь анімацію, ж, ну, якщо а, громадянин каже, що ми дістали телефон, то він нам вже не підходить. Добре, продовжуємо далі. Добре, можете повертатись до мене лицем? Громадянин, що таке Д М?
А, ви знаєте, в дитинстві ми так називали дядю Мішу.
Тобто, дивіться, ми питаємо в нього, що таке Д М в ай сі-чаті. Тобто ВОЗ, да, це вбивство без причини, але тут ми зараз е, в ай сі, ми зараз в ігровому світі, спілкуємося в ігровому чаті, і він повинен нам назвати, а, типу...
Сер?
Так, так, я вас чую, секундочку. Він повинен нам а, назвати якусь просто невідому нам абревіатуру в нашому ігровому світі. Тобто, якщо він скаже Д М, то він нам теж не підходить. Ну, тобто, це інформація з реального світу. Добре. А, продовжуємо на знання Р П. Громадянин, можете, будь ласка, зробити якусь фізичну вправу, я вас перевірю. В цей момент,
О, так, звісно.
в цей момент він робить якусь фізичну вправу. І знов таки, зараз ми перевіряємо, як він взагалі, ну, користується аніма-, анімаціями, взагалі, чи розуміє він, він це розуміє. А, тепер ми беремо м, в slash B, пишемо йому стоп, але він не повинен на це реагувати, тому що це O C, а, це O C вже чат.
Тобто, а я йому сказав робити фізичну вправу в ай сі-чаті. Тобто він не може на це реагувати, він не може це бачити, це не відноситься до його, до даної ситуації. Тобто він повинен був побачити, він це не бачить, все нормально. Так, громадянин, можете зупинятись.
О, дякую, дякую, бо вже, м, трошки за- запихався.
Угу. А можна ще зробити ось такий маленький для нього іспит. Так, громадянин, дивіться, зараз дістану маленький блокнотик та ручечку, вирву маленький лісточок, напишу на лісточку якусь абревіатуру. Тут беремо слеш B, йому пишемо, допустимо, що таке D M вже в ре... ну, тобто, щоб він реально написав, що воно означає. О, щет. Та боже. Ось, будь ласка, тримайте лістик, бачите, у мене в руках.
О, так, бачу, бачу.
Ось, будь ласка, напишіть мені на лістику, що це означає. Ось, тримайте ручечку.
Да, дякую. Взяв ручечку, взяв блокнотик, е, зараз почну писати.
Тобто ми можемо поки очікувати, чи займатися іншими громадянами, перевіряти, піти документи, поки він тут буде. А, поки він тут буде заповнювати цей лісточок. Чекаємо його. В принципі, в принципі, цей громадянин, ну, я бачу, що він плюс-мінус розуміє, що тут взагалі у нас до чого, як себе потрібно вірно поводити. Так, якщо люди програють в самих перших запитаннях по типу, коли вони дивляться в стіну, вже далі можна не проводити, казати, що ви нам не підходите, щоб вони більш підготувались до співбесіди. О, бачите, все.
Так, зараз е, передам блокнотик людині напроти, тримайте.
Так, а ручку, а ручку, будь ласка, можете мені повернути?
О, да, тримайте і ручку передам зараз.
Так, взяв блокнотик, взяв ручку громадянина напроти, ручку сховав в кишеньку, так, дивлюсь на лістик, так, все у нас добре. Добре, дивіться, громадянин, ви, нас, ви нам повністю підходите, зараз дістану бланк працевлаштування в L S P D, заповню дані громадянина напроти та видам йому бланк на підпис. Тут ми о, заходимо в фракцію і запросити до фракції. Якщо ви в мене м, в О П М плюс сьомий чи в ПАІ ви плюс сьомий ранг, ви вже можете запрошувати до служби громадян. Тільки в тому випадку, якщо немає судимості і якщо немає...
Так, зараз візьму і запишу о, Бланк, дякую.
А якщо в нього немає судимостей.
Будемо знайомі, Дмитро.
Так, так, будемо знайомі, можемо ручки потиснути.
Да, давайте, давайте.
А, тобто, якщо в нього немає судимості, якщо в нього присутня ліцензія на зброю та ліцензія на... <clears throat>
Це виходить, ви начальник відділу О П М, правильно?
Так, так, так.
Я зрозумів, добре. Е, і тобто прямо зараз, наприклад, ви можете прийняти мене в свій відділ.
Відділ може прийняти тільки після четвертого рангу. Тобто...
Ага, все, все, зрозумів, добре. А, чи є у вас е, спецзв'язок? Якщо ви
Так, так, так. Є спецзв'язочок, давайте зараз секундочку. Зараз я закінчу, тут у мене просто...
Угу. Да, звичайно.
<clears throat> В принципі, це все, що вам потрібно знати про набори. Тобто, ось так перевірили громадянина, перевірили його на судимості, перевірили його ліцензії, ліцензію на зброю та медич-, наявність його медичної карти. Передаєте йому бланк на підпис, передаєте йому спецзв'язочок нашого департаменту, і він вже повноцінний кадет. Всім дякую за увагу, гарного дня!